Друзі, ми переїхали, і я зараз покажу куди. Дивіться, он наша стара прийомка. Всі ви знаєте, ось там за СТО був в'їзд. Тепер нам треба їхати прямо, і я зараз вас проведу і покажу, як до мене добиратися. Зараз натисну паузу і продовжимо. Так. Переїжджаємо ми переїзд цей, і є що їхати. Я вам просто покажу, щоб ви зорієнтувалися, за яким переїздом повертати направо. Це перший переїзд. І ми таки прямо продовжуємо рух. Продовжуємо, продовжуємо. От. В новому місці зараз ми вже закрили, його не покажемо, але просто покажемо, як туди під'їхати. Це ось на, дивіться, на Антонова поворот, це світлофор, ми проїжджаємо, їдемо далі. Їдемо до сімейного, як до АТБ туди. Їдемо, їдемо, їдемо. І в нас є другий переїзд. Ми далі зараз їдемо, покажу. У нас є другий переїзд. Так, це другий переїзд, знак стоп, ми стаємо. І ось на третьому переїзді, зараз покажу, там ми вже повертаємо праворуч. Так, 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 так. Людину не збиваємо, хоча він проситься. Так. І ось стоп. І ми повертаємо праворуч. Там он церква далі є. Якась така не наша, не православна. Ось СТО Олді, автомийка. І ми за цим переїздом прямо сюди повертаємо. Бачите? Автомийка, і ми повертаємо, їдемо прямо. Тут тримаємося асфальту. Тримаємося. Тобто нікуди не звертаємо. І так і по асфальтованій дорозі ми їдемо. Потім далі гаражі, ми по асфальту їдемо. СТО Полімер. Сюди повертаємо. Так. Їдемо, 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 їдемо. Розрахунок тут був, тут дуже хороше приміщення, розрахунок тут був на онлайн прийомку і ті, хто будуть привозити автомобілями. Кому, звісно, тут там ну, вручну носити буде незручно, може, вони перестануть носити, але розрахунок більше на онлайн і на ті, хто автомобілями. Так, тепер дивіться. Тут СТО Олді, тут Сіркофіман, наші друзі, тут Ігор Кулик, мікрозелень. І ми ось повертаємо на Лускунчик. Все, приїхали. Лускунчик. І ось така, бачите, брама, прапор України. Перша онлайн прийомка. Все, ви приїхали. Друзі, а я люблю вас і ви найкращі.